Добрый день, друзья. Сегодня в ремонте ВАЗ-2107. Классичная самый или шестерка, но как бы, в принципе, по чему я думаю, не сильно Снять надо коробку и поменять щепление. Снял аккумулятор, ну, это я вчера уже начал, Машина тільки приїхала, було все гаряче. Зняв акумулятор для удобства. Ну, для удобства, для безпеки, тому що стартер. Все треба буде відкручувати, щоб там ніде нічого не замкнуло. А потім тут два болти. Не знаю, видно, буде, всю рукою покажу. Ось один. Другий болт підключик на 13, ну, болт восьмерочка, І там має бути третій, але ну, тут на даній... На даному автомобілі його немає. Потім тут ось болт під ключ на 19. Відкрутив. Ну отсюди в мене в руках не дуже здорова, то мені більш-менш нормально відкручувати, його відкрутив. Тоже можна воздушний фільтр зняти, Ну, поки він не заважає, мені не буду його трогати. Як буде заважати, потім зніму. Так, і з тієї сторони теж там болт. Ось тут підключу все, не рука моя. тут все. Тут на 19. Підключу на 19 і там знизу ще 2 чи 3, 2. На 2 болтах я залишив його. От таке. Зараз буду поки ще чистий. Розберу все в, этом, в салоні. Ну, щоб ручку зняти, саму рукоятку, переключень переключення. Передач. Там треба знімається оце все це саме. Так, ось у чехов. чи защита, як його правильно назвати, ось тут защолка. Ну, Зараз буду знімати, потім покажу, тому що знімати не, не дуже воно все на камеру знімати і ремонтувати. Я думаю, не дуже то все вдобно. Так що зараз буду потихеньку знімати, показувати. Знизу я там теж відкрутив, по ведешкою все позаливав. Що буду відкручувати, потім опустюсь вниз пок покажу. Ну Хтось то можна додати, ті болти два можна достати знизу з ями через Ну Мені отсюда було нормально, Ну не то що там удобно, ну більш-менш нормально то все було зробити. накидним ключом на 19 я їх відкручував. І ті два болта на 13 теж накидним ключом відкрутив. Більш-менш то все нормально відкрутилося. Так, і там ще знизу два... Ладно, то я потім покажу. Там їх чотири, наскільки я пам'ятаю, бути, ну, на даному автомобілі їх два стоїть. Підключик на 10. Відкручувати їх, треба, ну, з того вниз яму. потім покажу. Так, друзі. Ну, воно так все це вийде, я вже не знімав нічого з цими проводами, куча проводов, поки ти все пороз'єднував, то, то піпець просто. вот такие так добрый сейчас этот вот так мы должны получить все это снял крышка там на, на четырех болтах все такая крышка на четырех болтах все это в когда бы она просто рассыпалась нафиг еще одна такая так та, что надевается на саму ручку тоже уже то есть бух то есть там бух то есть там вазы блин цей пильник тоже желательно поменять ладно то скажу подивимся міняти менять його не будуть на таке віконочку всю мухту еластично видно так все сейчас передягаюся и будем этот лист и вниз там розбирати. Це вже цими пласкоупцями прижав. Зняв, міг долізти до одного болтика. Сам ковер, каверлін, чи ковер, чи як його правильно назвати, ну дуже плотно все це закриває, все. Тут якби розріз є, ну, його не вистачає. Це вже як витягнув, вроді краще. Почав роздвигати його і цими витягнув такими, такими длинненькими. Так, дуже. добре, зараз буду лізти вниз. Зараз я покажу, як оно буде. Сейчас покажу на місці, що воно так ногами не люблю, я коли воно куча інструментів під ногами валяється. Так, друзі, заліз в яму. Ну, все, кріплення кронштейна. Сейчас ще раз ведешку його трошки заетуди. Ті не знаю цей кронштейн. Типа для безпеки як він Не знаю, буду я його знімати чи не буду, але на всякий случай його ведешкою залью, щоб то все можна було потім зняти. І сюди этот подвісний, підшипник, теж воно все крепиться. По-моєму, вони приварні, наскільки я пам'ятаю шпильки до цього. Якщо їх пообривати, то прийдеться сверлити і вставляти болти. Поставив мітки, ну я завжди ставлю мітки, тому що скоріше за все зніму тут, відкрутю зараз оцей підвісний, розкручу там кардан. там на, Тут на 13, да, на 13 болтики. І розкрутю карданчик там. То вже там повинні бути 13, може 14, в кого як. Не знаю, повинні бути 13-й. Відкрутив ось ой, хлопнув трубу від корпуса коробки. Так, ось цього зняв робочий <coughs> диск чи, фу, робочий циліндр щеплення. Теж ключі на 13. Друзі, тут акуратно, тому що один болт проходить через корпус і якщо він буде лінний, він може впертися в маховик. І потім і мотор не Все. На цій кришці під ключик на 10. Ну, в моєму випадку два болтика. Все, раз, два я викрутив. Тут має бути чотири. Ось ще. Один ось тут. І з той сторони так само. У мене було два. Ось два болта ще знизу на 19-й вже відпустив. Один. І ось другий. І там ось Якби должен бути третий болт під стартер, но його там немає. Ну все, тут третій болт під стартер, но там вже хтось його викрутив. Ну стартер, я так розумію, знімався, все, все. все Болт на 19 подключені на 19. А там підключен на 13, їх там должно бути три штуки. В моєму випадку було тільки два. Ці два болта вже відпустив на 19 ключ. Під 19 ключ. Можна головкою. Ну, мені було більш менш нормально то все зробити етет. накидним ключом. Чи, ну, зірвав накидним, потім рожком вже відкрутив. По-моєму, так їх відкручував. Чи відпускав. І ось ці чотири болта тут їх немає, і ось одного і другого там не було. Було тільки два цих нижніх. Їх теж треба відкручувати. В принципі, по коробки. А, ні, трос з все ще треба відкрутити, зняти. Зараз якось спробую зняти його. І... На задню да ось все. на задню передачу знімаємо ці дві фішечки. Або ж в кого не знімається, не знаю в кого як, там по, -по різному. все тобі. Так то прийдеться викручувати той датчик. А ну, я думаю, що ну, в мене фішки знались нормально, воно там все в маслі. Так, тече воно. Не пойму, що по перезйому коробки. Ну, то таке то я власнику скажу, там уже хай. Думаю, що з тим робити, чи так лишати, чи, чи ремонтувати. Так, друзі, зняв коробку, ну, вірніше, відвинув, поки знімати не те самий, ну прийдеться знімати, тому що все на диску, на самому маховику, вироботка. Не знаю, на камеру, мабуть, не видно буде того. Все, був такий, що. Дуже здоровий будуть виробітка дуже сильна. І на корзині виробітка, Тобто тут якби все нормально більш-менш. Саме щеплення і зубів. Вже виїдені зуби від стартера. то таке, так що Маховик мінять. Однозначно, ну хазяїн цим погодиться. ну, Видно навіть стружка. Не знаю, на камеру буде видно чи ні, то стружка ну, блистить. Маховик дуже міліметр точно перепад є. І на корзині таке саме теж. З однієї сторони добре вигрезано. Оце таке. А сам диск, якби особливо виробки і немає. да, так, подшипник вижимний під заміну. Все, воно видно, що воно припалене. Уже все виробник, не знаю, по світу видно сюди, де воно більш-менш робило, де все. Вигризане. Не знаю, по диску буде видно чи ні, все. Пятно, де брав, а ось сюди добре видно, як диск робив. Ось, як він робив, ось. Тобто там вже піпець повний. Всьо. Таке ж саме з цієї сторони. Тобто, якби диск ще гарний, я все видно дуже добре на камеру видно. Де він... Робоча частина, де не термо його. Це нема щеплення. А то таке. Так що, думав, що зараз я тут поміняю сам диск щеплення і все. І вижимний. А коли треба знімати маховик. Зняти маховик, це мені треба коробку туди в сторону вбирати. Тому що татя постав. Ну, і якщо щеплення я так витягнув, поміняти його зможу так. Коробку в сторону здвинув вона леж... лежить. Чи... Ну, вона розперта між тонель вниз... ну, коробки, туди вверх там підпер... кратом припиняв, вона туди припер... де ж тримається. То зараз тепер придеться їй знімати коробку, щоб зняти маховик. Подивимося, що там сальником, скоріш всього, сальний колінвала буде замінений. А то так, друзі. Так що трошки трошки прилип. Думав. Тільки щеплення, диск, щеплення поміняти. Оказується треба і корзину, і маховик міняти. А то таке. Так, друзі, закинув коробку. Надовбався, що вилкою трошки що. Це саме поки впихнув її. Одному Трохи невдобно. Припадемав домкратиком трошки. Сюди в ребро це вже з'їхав. І, і там досочки підлажував і включив якусь другу чи трет, трет, третю, мабуть, передачу, щоб можна було прокручувати. Потихеньку прокручував за завал. І Я тоді запхав так коробку. Там я, по-моєму, показував вже, що поміняв не щеплення, поміняний маховик. сальник коленвала поменял подшипник потому что коленвали садить поменял сейчас до крабы потому что трошки вдавнейше это было разобрать два болта так от руки подтянул они не затянуты сейчас от руки подтянуты и этот и Верхні нафатив болти. Зараз поставлю Буду ставити як його. Цю перемичку називати правильно. Ну, коротше, задня подушка називається, подушка коробка. Чи... Так, зараз буду її ставити. Потім вставляю кардан. Ну, кардан, скоріш за все завтра, тому що це роблю все після роботи. Цю защиту теж буду ставити. Оце вот таке зараз затягую ті верхні болти. Нижні верхні, затягую, щоб вона вже стояла коробка. Це те, що замінено. Десь там підшипник. Де я його там десь туди закинув, вже не знайду, на. напевно. Ну, а ось, ось він. Якби ще походив би, ну, таке. З одним магнем. Не так дорого він коштує. Сальник поміняв. Маховий ось, виробітка. Щеплення, ну і корзина з вижимним. Вижимний вже шумить, А Ото таке, друзі, то так, я, дивіться, ту прокладка під Этот самий, тому що Тоже знімав його. Тепер зараз теж розумію, так що буде. Я трошки помучаюсь. Може і не подимося. Ні, в принципі. В принципі, в принципі. Якось то натягнув. Зараз треба спочатку поставити цю травицю, кріплення задньої подушки, а потім уже все. Остальные буду, блин, а на все другий болтик. Вот так вот выглядит, да, и там на, на шпильках так будет.